Ой, такі конфіденційні питання задаєте.
Ну тогда дайте мне військ- військовий білет ваш.
Е, в мене немає його з собою.
Паспорт, я вам повестку выпишу.
А в мене паспорта з собою нема.
Дія.
Не користуюсь.
Пойдемте тогда в полиции, будем уточнять данные ваши.
А навіщо це мені?
А?
А навіщо це мені?
Вам не знаю, а мне надо.
Ну так.
Ну так пойдемте.
Якщо вам треба, вийдіть, у мене нема бажання.
Да? В армию тоже не хотите?
Е, ну, я б пішов, але є нюанс.
Які?
Е, знов, це дуже конфіденційне таке питання.
<laughs> Це документи покажете чи ні?
Е,
Чи записуєте мене?
я проводжу відеофіксацію, якщо
А ви знаєте, що нельзя в метрополітені знімати?
мені можна. До речі, з одним поліцейським я про це вже спілкувався.
Чого? Да?
Бо мені закон дозволяє.
Який?
тридцять четверта стаття Конституції, принаймні.
Так документи покажете чи ні?
Е, я поясню вам, я показую документи лише, якщо цього вимагає закон, тобто на законних підставах.
Пойдемте, пойдемте со мной.
Мені додому треба, хлопці.
На хвилину.
Ну, ви просто зараз свій час втрачаєте і мій час.
Ну і чого я вас втрачаю?
Ладно, мій там, я сьогодні вихідний.
Ну записуйте, ні, записуйте. Ось наказ коменданта міста ваш.
Наказ? Це цікаво.
Да, не, фотографировать нельзя его.
А це що, секретна інформація?
Ну потому что так.
А, тоді це мене не стосується. Якщо це секретна інформація, ви не маєте права мені показувати.
А навіщо ви його, е, а навіщо ви його е, фотографуєте? От навіщо вам, вам нужна його фотографія?
Це відкрита інформація.
Ну навіщо вам нужна? Ну просто поясніть.
Щоб потім детально ознайомитись, або раптом в суді, якщо якісь питання виникнуть.
Так ознайом, ознайомлюйтесь, ознайомлюйтесь. А якщо в суді, то ви е, надаєте запит до е, воєнкома міста, і він вам дає всі, всі документи належні.
Тобто ви дозволяєте ознайомитись мені з цим документом.
Да, ознайомлюйтесь.
А, ось я ознайомлююсь.
Ні, не фото, я не фотографувати, ознайомлюйтесь просто.
А що мені забороняє фотографувати, якщо це відкрита інформація?
Ну, я ж вам ще раз кажу.
Що ви кажете? Ви можете заборонити мені знімати лише на законних підставах.
Ознайомлюйтесь. Ну, ознайомлюйтесь.
Це який? Та мені номера достатньо.
Дивіться, три Д С К. Для службового користування написано.
Угу. Ну так це ж для службового, це ваші внутрішні накази.
Ну так, у нас зараз наші, наші службові обов'язки е, пересікаються з вашим обов'язком.
Мене вони не стосуються. Ні, якщо це мій обов'язок, це інше питання.
Ну, якщо ви якщо, якщо, якщо ви вважаєте, що у нас якісь є незаконні дії з нашого боку,
Ваш обов'язок, в мене питань немає, виконуйте свої обов'язки. Поки що я не зафіксував з вашого боку незаконні дії.
вот, вот, для, для
Поки що незаконні вимоги лише до мене.
і вимоги теж, і вимоги теж.
Ну, добре, тоді на підставі...
Я вам, я вам, я вам розповім, от повірте мені, як юрист, з двадцятивосьмирічним стажем, от повірте мені, от, що є Конституція України, так?
Угу. Так.
От. У нас є зараз військовий стан, так?
Так.
Згідно
Воєнний стан, точніше.
воєнний стан, хай буде так. От. Е, відповідно до е, цього воєнного стану є обмеження прав громадян України. Я не, я не пам'ятаю, які статті там, е, якщо по, по Конституції, е, можу, можу е, там, по-моєму, п'ятдесят четверта, і ще, ще, ще там ціла.
Так. Ну, це дуже важливо. Це в шістдесят п'ятій статті Конституції вказано. Ну так, там сказано, е, ок, е, ну, обумовлені законами або...
Вот. Е, так, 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 так.
Так.
Далі, це Конституція самий вищий закон, так? Самий головний закон. Далі йдуть закони.
Так.
Є ще вже далі буде. Є підзаконні акти. От, от. Згідно закону про воєнний стан, де прописано, що можуть робити, е, яким чином можуть обмежуватися права громадян, ті, які вказані в Конституції.
Так. Правильно. У порядку, встановлено Кабінетом Міністрів зазвичай, або законами.
Порядок. Порядок. Так, так, так. Або законом.
Так.
От. Е, згідно з цього, от то, що було багато питань, там на блокпостах провіряють, там ще щось, там щось, то в законі про військовий воєнний стан це прописано. Далі йде постанова Кабінету міністрів. От, і зараз ми доходимо до того моменту, який от у нас з вами...
Що ви маєте, вам дано таке право, я не заперечую.
Так, от, от я вам, я вам показую, я вам показую е, постанова Кабінету міністрів України чотирнадцять п'ятдесят шість.
Я не заперечую це. Ну.
Вот, де перевірка документів осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажа і так, службових приміщень і так далі, і так далі.
Сьомий пункт. Так.
Вот. Можете почитати.
Вот. І далі читайте.
Ну, читайте.
Е, ладно, у строки, зазначені в указі президенту про внесення на підставі наказу військового... А, ну так, правильно.
Зазначеним наказом призначається комендант.
Так.
Призначений.
І сьомий пункт відкрийте одразу.
І комендант, комендант е, видає наказ. Про що він надає наказ?
Про організацію заходів забезпечення вимог закону України про правовий режим воєнного стану в місті Харкові та Харківському районі.
Так.
Правильно? Це один наказ. І є ще один наказ про визначення повноважень.
Ну, це ж це вам повноваження, це вам надаються повноваження, я ж не проти.
От, про визначення повноважень районних територіальних центрів.
От ви показали чотирнадцять п'ятдесят шість.
Так.
Оце наказ, який вже може стосуватися мене, бо оцей наказ, він мене не стосується.
Ну, правильно. Ну, ви ж у мене спитали, на яких ми підставах. Ми ж, ми ж в общем, в общем розглядає, в общем, в общем, в общем розглядаємо питання законності всієї цієї ситуації.
Ні, я, ні, ні, я спитав, на яких підставах ви до мене якісь вимоги висуваєте. Ні, я, я не кажу, що це незаконно.
Вона також, також стосується вас, так же і нас.
Ну, цей наказ мене не стосується.
По відношенню до вас.
Те, що тут сказано, до мене відношення немає. От чотирнадцять п'ятдесят шість, він може мати до мене відношення. От цей пункт, що ви прочитали, четвертий, і далі сьомий пункт ще є. От відкритий сьомий пункт, чи сьомий, чи восьмий, здається, сьомий все ж таки.
Сьомий. Давай. Сьомий. Уповноважена має право вимагати в особи пред'явлення нею документів та посвідчують особу та підтверджують громадян чи спеціальний статус особи у таких випадках.
О. Ось на що ви маєте посилатися, якщо вимагаєте в мене документи.
Якщо, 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 якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на особу, яка перебуває в розшуку, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або намір вчиняти, якщо особа перебуває на те чи об'єкті із спеціальним режимом, ну, ми можемо говорити, що це метро, якщо в особі, е,
На цей пункт. Це не об'єкт спеціальний. Ну, давайте далі, да, да, то окремо.
якщо в особі є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби і так далі, е, якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного або дорожнього транспорту, якщо зовнішнього чи транспортного засобу і особи мають підстави вважати, що особа причетна до вчинення порушення особою відповідних е, заборон, введених на території, де е, запропонований правовий режим воєнного стану, у разі відсутності особи документів, передбачених пунктом сім, е,
Ну, це вже восьмий крок. Угу. Це вже наступний крок е- дій.
не бачу, бачите, сліпий. Уповноважена особа затримує таку особу для її встановлення е, та е, ну, на три часа, короче говоря, можно задержать.
Та строки передбачені так.
То есть порушення особою, порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджений режим воєнного стану, відсутність документів.
От на сьомий пункт ви можете посилатися. Заборон.
Ні, я вообще, Е, У зв'язку з військовим станом особа повинна е, мати при собі документи.
Ну, відсут... Так. Е, якийсь е, закон має це передбачати, або наказ, е, указ Кабінету Міністрів, де, де вказано, що особа має мати при собі якісь документи.
Ну вот же ж, на- ну это нам сейчас нужно, нам для, для цього, для цього нам нужно з вами ви- вернутися у е, закон про воєнний стан.
Давайте. І де там сказано, що особа має мати при собі документи?
Ну, е, я, вибачте, я, я е, не буду зараз стверджувати, але я думаю, що там це є.
Там нема такого.
Вот, но я просто не в змозі, понимаете, возить за собой, возить за...
Ай, ну, ви сказали, що ви юрист.
Но я не могу все законы знать, понимаете?
Ну, це ключові моменти.
К- Ключові, е, в яких е, десь ключові, а десь не ключові. Ну я не можу возити за собою цю тачку-кравчучку, понимаете, з бібліотекою законів і документів. Ну, ви, ви...
Це ваш профільний закон, яким ви керуєтесь. Ви, вам не треба возити, ви його на пам'ять маєте знати.
Ні, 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 ви, ви не поняли. Мій вообще профільний закон і підстава моя, це, я вам даже е, більше розкажу, більше розповім. Это я так, просто случайно юрист, понимаете? Просто что в армию попал, у меня другие были задачи.
Ну, я теж, я теж випадково юрист.
А мій, мій, мій документ, мій документ, е, яким я користуюся і повинен, скажімо так, е, показувати, це витяг з наказу начальника Київського районного територіального центру, який мені дав наказ, от, для того, щоб я в даному місці е, проводив, проводив оповіщення.
Який номер? Ага. Так, так, оповіщення.
Вы поняли? Все. Вот это вот на моем уровне старшего сержанта, стрелка роты охороны. Вот все.
Ну, так як оповіщення ви маєте проводити у спосіб, передбачений законом.
Ну, ми його і проводимо у спосіб, у спосіб передбачений.
Ні, якщо ось забувся, як звати колегу вашого, Руслан, він сказав, що має мені видати повістку.
Руслан.
Ну, якщо має не проти, видавайте. Я навіть підпишу там де що треба. Але при цьому вимагати від мене документи, ну, лише за моїм бажанням, якщо я сам вирішу їх надати.
Ну, тут же ж, е, якщо ви юрист, ви ж розумієте, здесь можна трактувати як угодно. Бажання.
Ну, просто законом, закон мене не зобов'язує це.
Я могу, я могу, я могу, я могу вам сказати, а покажіть мені, будь ласка, свої документи. Да?
Так, це прохання.
Тобто я вважаю, я вважаю, що це прохання. А особа, як, у якої я по своєму этому самому профайлу показати. Може це восприяти, як я з нього требую, понимаете?
Ну, можливо.
Ну, это, ну, это такое, знаете, игра, с- тут можно играть, играть.
Ну, тут в іншому питання, чи зобов'язана особа надавати вам документи, чи ні.
э,
От десь у лютому зараз законопроект є, отам за ним вам мають надати повноваження, точніше не повноваження, а зобов'язати людей надавати вам документи.
А ви за, а ви за цей закон чи проти? Ви читали його?
Ви знаєте, я думаю, правильно так буде, бо справді зараз на фронті потрібна ротація. У мене зараз брат на передовій. От. Зна... Ну,
Ну, а я вважаю, що неправильно. Отут є порушення Конституції.
ні, чому? Якщо законом це буде передбачено,
Причому, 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 ні, Конституція, Конституція. Закон не повинен перечити Конституції.
а яка стаття Конституції обмежується при цьому?
Ну, давайте, давайте е, візьмемо е, такий пункт, як, е, наприклад, арешт рахунків.
Які права порушуються? Ну, то більш глибоко, да. Тут я, може, теж з вами згоден, що це вже занадто. А я кажу, просто обов'язати особу мати при собі документи і на вимоги співробітників Т Р Ц К надавати їх.
Так, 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 так.
Оце не порушує Конституцію.
От, но, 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 е, для того, щоб е, цей з- закон виконували, потрібне якесь е, далі е, покарання, да, якщо, якщо особа не виконує цей закон, там, і так далі, і так далі, і так далі.
Я вважаю, це правильно буде. Ну, не, навіть не треба для цього покарання. Для цього є законом передбачена процедура.
Ні, ну повірте, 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 що е, от, наприклад, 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 е, е, порушення комендантської години
Ні, ну, якщо буде покарання, я теж буду не проти. А це вже порушення законодавства.
законодавства, але відповідальності за це немає.
Ну, ну ми, ми, я ж говорю не про те, щоб там наглядати за порядком, а щоб вимагати у людей документи.
Ну, от і все, от і все. Так, е,
Зараз, якщо людина порушує комендантську годину, є законні підстави вимагати документи в неї, передбачені законом.
ну і далі що? Ну, я порушую, я, я порушую, я порушую комендантську годину з документами.
Ну, що нема покарання, це вже інше питання.
Що далі? От що ви мені зробите?
Ну да, вас затримують, подивились документи і справді, і що?
Ну, я далі поїхав.
Ну, йди собі, да.
І що?
Тут я згоден з вами, це теж, я вважаю, неправильно.
От. Тобто, е, якщо, якщо, якщо е, є якась от така потреба, да, там, е, якби мати при собі документи там, і так далі, і так далі, то Е, Воно должно работать, працювати від начала до конца, грубо говоря.
Комендантська година, ну, вона не просто так.
Тобто є закон, є, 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 є покарання.
Та це вже питання до нас, недолугих законодавців, які видають закони, які не можуть працювати.
Ну, а якщо ви юрист і те саме, то ви, як, е, прежде всего, як людина, е, повинні, скажімо так, е, зрозуміти і, е, скажімо, то, що происходит зараз. Вот и всё.
Ну, я більш-менш розумію.
То есть сказать, сказать о том, что э, вот э, то, что мы делаем, ну, незаконно на все сто процентов, ну, ні.
Ні. Ну, я не можу такого.
Вот.
Я вважаю, ви правильну справу робите.
Ні, вот, да, вот.
Цим треба займатися. Але,
Я, я розумію, коли є такі з військкомата підходять і давай за ноги тягать, прикладом по голові бить там і так далі. Я цього не зрозумію. Тобто нужно поважати, нужно, ми, ми поважно підходимо.
ну так, то вже, як кажуть, безпреділ.
Доброго дня, там бажаємо здоров'я, а є у вас, стоїте на обліку, не стоїте на обліку. Якщо потрібно, ми щось роз'яснимо особам, тим, хто не стоїть там і так далі. Э, повестки, да. Э, ну, вот вам выписали на девять ноль ноль, там четвёртого числа. Вы в девять ноль ноль пришли четвёртого числа и не ходите там э, по этому военкомату, не зная, куда, куда зайти, куда прийти и все остальное. Ну, а якщо у вас от, е, багато людей, е, ті, у них, е, от он йде, показує інвалід. Ну, я говорю, все одно ви повинні стати на військовий облік. Хоч є у вас інвалід, хоч нема у вас інваліда. Станьте на військовий облік, облік, якщо ви маєте право е- списатися з армії, вам, вам поставлять зняти з обліку і живіть з високо піднятою головою.
Ну, так, це закон вимагає, що людина має бути на обліку.
Так, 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 так. Но, но повірте, от е, йдуть е, молоді хлопці там і так далі, ну, спокійно, у того, у которого есть э, вот этот документ на э, инвалидность, и хамят, посылают, ругают, вот.
Якщо ні, ставай. Ну, це вже від людини залежить. Тут люди ж різні.
Ну, вот, э, знаете, как у нас работает менталитет? То есть, вот я, ви мені все одно нічого не зробите, а я буду от робити, не буду виконувати свій, свій обов'язок. І от, от, і от я тут такий, ну, от, ну, і якщо е, люди, люди от йдуть, от, е, кажуть, от ви тут е, негодяї, йдіть на фронт, воюєте там і все.
Я ж кажу, це вже люди такі. Вже.
Ну, я вам е, ну, могу документы показать. Ну, они мне, ну, если уже так это самое. Вот каждый, каждый здесь, кто стоит с Киевского военкомата, вот на территории України, усі е, або інваліди, або обмежено придатні ті, які прибули з фронту.
Я не кажу, хто-то був рік, хто-то був, був місяць, хто-то неділю. Ну, за місяць він прибув, місяць побув, десь прилетіло, його ра- поранило, попав в госпіталь і так, і все, он, он не може бігати. Вот он вроде, вроде и здоровый, но он бронежилет не может надеть, потому что у него так складывается этот самый позвоночник, понимаете как? Вот. Ну, що є, то є. Вот, вот і все.
Згоден з вами, абсолютно.
Такі справи.
От.
А там дивіться самі.
Все, материальчик нормальный будет. <laughs> Для работы. <laughs>
Ну, таке. От, ладно, доброго вам дня. От ваш колега не згоден, я кажу зараз, от є законопроект у розробці, що зобов'язати людей носити з собою документи і на ваші вимоги їх надавати.
Ну да, зараз нема закону і постанови, щоб вас як-то.
От, десь кажуть, там у лютому він має вийти. От я кажу, що я вважаю це правильно, якщо такий закон вийде.
Но по факту вы не можете, да, можете не носить документы, я вам ничего сделать не могу.
От колега ваш... Да, от колега ваш каже, що це неправильний закон, це порушує Конституцію, права людей порушує.
Это неправильно. Это неправильно.
Ну, не весь, якісь вимоги. Я не маю.
Ви ні, якщо стосовно пред'яви документів. Я вважаю, це не порушує, якщо такий закон вийде, це буде правильно.
Ні, стосовно, стосовно, стосовно документів я згоден.
Это будет нормально.
Вот. Но для того, щоб е, це ро- працювало, треба ще щось знайти, якісь.
Да.
Е,
Ну це вже питання в тому, як саме там буде прописано в законі. Може, треба написати так, щоб не було потреби шукати ще щось. Він буде чіткий, чіткі вимоги, що треба, і тоді ніяких питань не буде ні в кого.
вот э, э, сейчас же, ж, ну, если понимаете, что такое админпротокол, а что такое постанова. Понимаете, чем отличается?
Ну так, да, звісно.
Вот. Е, то е, якщо е, зараз е, складається адмінпротокол за неявку після першої повістки, е, то есть що таке адмін, адмінпротокол? Е, Це там поняті, це потрібно, щоб особа там з'явилася, з'явилася, надала якісь пояснення.
Ну, описується склад правопорушення вчиненого.
Ну, да, да, особа е, повинна в обов'язковому порядку дати пояснення, чому вона не з'явилася. Ну, це проблема.
Ну, не обов'язково, це якщо захоче.
Ні, обов'язково, обов'язково. В суді розвалювати.
Має право не надавати пояснення.
Ні, я имею в виду е, пояснення, надати пояснення в письмовому виді. Він повинен прийти і на- написати своєю рукою: "Я відмовляюся від пояснень". Ну це, це треба.
Паспорт все утеряно?
Понимаете? А що таке постанова? Постанова это вот, наприклад, да, это вже рішення прийнято.
Це вже рішення прийнято.
Тобто тут, е, наприклад, е, сто тридцята адмінкодекса за управління автомобілем в нетверезому стані, там складається постанова, там не адмінпротокол. Тобто поліцейський остановив, бачить ознаки, ознаки, ознаки.
Ну, поліція не розглядає справи по сто тридцятій.
Ну це ж от зараз так і буде по новому закону. Бачить е, ознаки сп'яніння, е, їдете на свідоцтво, ні, ні, ну і не треба. Написали два понятих і в суд відправили. І йдіть до суду, і там уже вирішуйте свої питання. От. То е, ось зараз е, по цьому, по цьому, по цьому законопроекту, от, е, про військовий обов'язок новому, от, е, буде теж постанова.
Ну, це, це хочуть так зробити. Бо зараз поліція не вирішує це питання.
Буде постанова.
Ну, я особливо в деталі не вдавався цієї законопроекту цього, так, в загальних чертах знаю. Я особливо не, не завантажую собі мозок тими законами, які ще не прийняті. Тому я так поверхньо дуже його знаю. Ну, от, ну добре, гарного вам дня. На все добре.
Спасибо, що перевірили нашу роботу. Гарного вам дня.
На все добре.